Друзі, всім привіт! Аврора, новинки посуду, сумки, пледи, кошики, сковорідки. Запрошую до перегляду. Новинка «Мудрість природи», гарячий каркаде з імбирем тридцять дев'ять гривень. Новинка чай трав'яний, шалена м'ята тридцять чотири. Імбир, м'ята, лимон тридцять дев'ять гривень. Новинка печиво пісочне, Тонія Супер Панда полкілограма вісімдесят вісім гривень. Печиво хрустке, квітка ванілі двісті тридцять грам сорок дев'ять. Торт вафельний глазурований, бісквіт, шоколад, капризуля п'ятдесят п'ять. Ціну знижено набір пряників імбірних добрих з любов'ю сто двадцять грам в асортименті сорок чотири. По акції цукерки стожари сто сорок дев'ять. Зі знижкою набір цукерок глазурованих вафельних з кокосом сімдесят сім. Цукерки глазуровані, волинські солодощі, метеорит арахіс двісті п'ятдесят грам вісімдесят вісім. Волинські солодощі, соната з любов'ю триста п'ятдесят грам сто тридцять дев'ять. Знову в Аврорі печиво цукрове Конті Артемон з арахісом двісті сімдесят грам шістдесят дев'ять. Сік нектар Добрик, ранок двісті мілілітрів в асортименті десять. Новинка цукерка натуральна, фрутім, смак манго, чорна смородина в асортименті дев'ятнадцять гривень. По акції шоколад чорний Міленіум Голден Нут, цілий фундук сто грам сорок одна гривня. Шоколад білий пористий Міленіум зі знижкою сорок три гривні. Знову в Аврорі батончик молочно-шоколадний, дубайський шоколад з фісташками тридцять дев'ять. Знову в Аврорі квас хлібний сухий, деко домашній двісті грам дев'ять. Паста горіхово-молочна Міленіум Вері Пері Ду з фундуком двісті тридцять грам сто дев'ятнадцять. Новинка паста шоколадно-горіхова Міленіум Вері Пері з фундуком сто п'ятдесят грам шістдесят чотири. Крем-паста шоколадно-молочна Гурмекс плюс фундук триста п'ятдесят грам сто дев'ять. Зі знижкою льодяник на палиці з декором з Бескіс, серце тридцять чотири. Молоко згущене варене, первомайський риска сімдесят чотири. Молоко незбиране згущене з цукром, первомайське триста сімдесят грам шістдесят дев'ять. Молоко незбиране згущене дойпак чотириста сорок грам шістдесят дев'ять, двісті дев'яносто грам сорок дев'ять. По акції шоколад чорний світоч, десерт трюфель тридцять дев'ять.
Новинка маршмеллоу та лапка в асортименті двадцять дві гривні. Халва соняшникова мурсу з ароматом малини сім гривень. Халва соняшникова ванільна з арахісом дев'ять. Новинка печиво цукрове до чаю, смак пряженого молока дев'ятнадцять. Набір прянощів для глінтвейну цитрус двадцять дев'ять. Прянощі для глінтвейну любисток десять грам дванадцять. Основа пряна для приготування глінтвейну дванадцять гривень. Новинка соус соєвий просто териякі двісті мілілітрів двадцять дев'ять. Соус бальзамічний з апельсиновим соком тридцять чотири. Соус соєвий класичний просто двісті мілілітрів двадцять сім. Соус соєвий торчин териякі. Соус торчин класичний п'ятдесят п'ять. Заправка до борщу томатна томатіна з буряком з болгарським перцем двісті сорок грам двадцять дев'ять. Приправа універсальна Дадей куряча чотириста грам тридцять дев'ять гривень. Сухарі панірувальні Дадей двісті грам одинадцять. Родзинки світлі Монік сімдесят п'ять грам дванадцять. Родзинки світлі Деко вісімдесят грам чотирнадцять гривень. Насіння кунжуту Монік двадцять дев'ять. Какао-порошок Деко темне вісімдесят грам двадцять сім. Пудра цукрова двісті грам Монік дванадцять. Новинка вентилятор ручний, іграшковий дитячий ананас, жовтий зелений колір вісімдесят вісім. Сачок дитячий для метеликів, зелено-помаранчевий колір, вже на літо шістдесят чотири гривні. Гарна новинка машинка іграшкова, пластикова, самоскид. Є різні кольори, великий розмір машинки сімсот дев'яносто дев'ять. Сумка господарська. В асортименті різні кольори чотириста сорок дев'ять.
Велика знижка, годинник настінний Wonder Time дев'яносто дев'ять, коштував сто дев'яносто дев'ять. Новинка фігурка декоративна до Великодня зайчик сто сімдесят дев'ять. В асортименті фігурка декоративна, великодній зайчик з морквою, з кошиком з яйцем двісті сорок дев'ять. Набір для випікання ля кузіна, форми для печива з качалкою, різні кольори сто дев'яносто дев'ять. Форма для випікання кексів силікон Алмо дев'ять штук в листі, різні кольори сто дев'ять. Новинка прихватка кухонна силіконова, модні кольори, зелений, білий двадцять дев'ять. Форма для цукерок силікон Алма асорті п'ятнадцять штук в листі, біло-коричневий колір сорок чотири. Новинка форма для випікання силіконова кругла, хвиляста, Алмо дев'ятнадцять сантиметрів, білий зелений колір сімдесят сім. Ніж для овочів і фруктів сорок чотири. Точилка для ножів метал на блістері шістдесят чотири. Ніж кухонний, густо, сантоку чорний колір сімнадцять і сім сантиметрів сто шістдесят дев'ять. Яйцерізка пластикова, білий, синій, червоний колір двадцять два. Ніж кухонний металевий в чохлі п'ятдесят дев'ять. Ложка столова, нержавіюча сталь, рифлена, золото серебром тридцять чотири. Ніблер для прикорму, силіконова насадку, ліро, різні кольори сорок чотири гривні. Форма для випікання силіконова кругла, хвиляста, білий, зелений колір двадцять шість сантиметрів дев'яносто дев'ять. Шумівка кухонна нейлонова, чорний колір сорок чотири. Ложка шумівка кухонна металева шістдесят дев'ять.
Знову в Аврорі сковорода алюмінієва антипригарна, Брава Шеф, класична, діаметр двадцять шість сантиметрів, триста дев'яносто дев'ять. Сковорода алюмінієва антипригарна Ардесто, діаметр двадцять вісім сантиметрів, чотириста дев'яносто дев'ять. Форма для випікання металева, густо тридцять чотири на двадцять чотири сантиметри, антипригарне покриття сто шістдесят дев'ять. Форма для випікання металева роз'ємна, густо, діаметр двадцять сантиметрів, сто сорок дев'ять. Ємність харчова металева з пластиковою кришкою сто сорок дев'ять. Запальничка кухонна, п'єза багаторазова, плюс газ, різні кольори дев'яносто дев'ять. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою Ардеста, об'єм один і два літра, триста сорок дев'ять. Класнюча миска металева, двохлітрова, вісімдесят вісім. Ківш металевий без кришки, сто двадцять дев'ять. Баночка для спецій, комбінований матеріал, коричневий, чорний колір, сорок чотири. Баночка для спецій, метал, скло шістдесят дев'ять. Баночка для спецій, скляна з кришкою, тридцять дев'ять. Баночка для спецій, скляна з металевою кришкою, двадцять дев'ять гривень. Новинка кухоль для пива, скляний, Уніглес Ніколь, п'ятсот мілілітрів, сто двадцять дев'ять. Склянка низька, діамант прозора, двісті сорок п'ять мілілітрів, двадцять дев'ять. Чайник заварювальний скляний Френч Прес Алмо сто тридцять дев'ять. Чашка скляна перламутрова сорок дев'ять гривень. Набір стопок скляних з деколю сорок п'ять мілілітрів, шість штук в упаковці. Серцеві каплі сто двадцять дев'ять. Новинка ємність для напоїв скляна з корковою кришкою сто сімдесят дев'ять.
Гарна новинка ваза для квітів скляна, фігурна, гладка, прозора сто сорок дев'ять. Ваза для квітів скляна, фігурна, гладка, кольорова дев'яносто дев'ять. Салатник скляний сімдесят п'ять міліметрів двадцять чотири. Салатник скляний, діаметр сто шість міліметрів двадцять дев'ять. Салатник скляний сто двадцять один міліметр, гладкий тридцять чотири. Салатник скляний, круглий каприз, прозорий, діаметр сто двадцять міліметрів двадцять дев'ять. Чудова новинка, салатник скляний, люмінарк Галео, білий колір, діаметр чотирнадцять сантиметрів сімдесят сім гривень. Салатник скляний люмінарк, Фестан, діаметр дванадцять сантиметрів сорок чотири. Новинка тарілка супова скляна, люмінарк Галео, білий колір, діаметр двадцять з половиною сантиметра вісімдесят вісім. Тарілка десертна, скляна фігурна, люмінарк, білий колір, двадцять два і п'ять сантиметрів сімдесят сім. Новинка тостер подвійний, метал плюс пластик, білий колір чотириста сорок дев'ять. Новинка сендвіч мейкер Альпіна сімсот п'ятдесят ват шістсот дев'яносто дев'ять. Вафельниця з антипригарним покриттям чотириста сорок дев'ять. Тримач для серветок метал на дерев'яній основі верба п'ятдесят дев'ять. Тримач для серветок металевий, чорний колір п'ятдесят п'ять. Підставка для зберігання яєць пластикова триярусна сто дев'яносто дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий, Діамедіа, мультибокс маленький, квадратний сім гривень. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний з кришкою, різні кольори три з половиною літра п'ятдесят п'ять. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний, двохлітровий з кришкою сорок дев'ять.
Набір контейнерів герметичних харчових «Мій обід» нуль три, нуль п'ять, нуль сім літра шістдесят дев'ять. Контейнер прямокутний подвійний, менажниця, різні кольори тридцять дев'ять. Новинка чайник заварювальний скляний з корковою кришкою триста сорок дев'ять. Класнюча новинка сумка крос-боді, жіноча, екошкіра, однотонна, великий вибір в асортименті, бежевий, коричневий, чорний, фіолетовий, двісті дев'яносто дев'ять. Новинка рюкзак універсальний, текстильний, складений, синій, жовтий колір сто дев'яносто дев'ять. Цікава новинка намет пляжний, автоматичний, розкладний, кольоровий шістсот дев'яносто дев'ять. Намет пляжний автоматичний розкладний, однотонний, синій колір триста дев'яносто дев'ять. Плед двоспальний флісовий Wonder Time сто сімдесят на двісті сантиметрів. Великий вибір, різні малюнки сто дев'яносто дев'ять. Швабра натирач зі змінною насадкою сто сімнадцять сантиметрів, сто тридцять дев'ять гривень. Кошик для зберігання дрібниць пластиковий круглий тридцять дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий з кришкою ротанг на дванадцять літрів. Різні кольори, великий асортимент сто двадцять дев'ять. Гарна новинка набір предметів для прибирання кухні Вівата Сорті вісім штук, губки, скребки, серветки двадцять чотири гривні. Новинка дозатор для рідкого мила, фарфор з підставкою серветкою двісті дев'яносто дев'ять. Новинка відро для сміття, пластик з поворотньою кришкою, ротанг п'ять літрів. Різні кольори є в асортименті вісімдесят чотири. Кошик для зберігання Діамедіа Мікс чотири з половиною літра, без кришки, різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Бажаю вам успіхів у всіх справах, позитивного настрою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.